Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. А ви знали, що пенсіонер може отримати 6 пенсій наперед, просто подавши заяву до пенсійного фонду? Но потрібно відповідати певним критеріям. Тож, хто може отримати виплату наперед, в яких умовах, навіщо то видається, давайте детально розберемось. Так, я вам знаходжу всю інформацію, яку ви питаєте в коментарях, яка вас цікавить. Стараюсь розповідати про усе, що ви можете оформити такою доступною мовою, щоб було зрозуміло. А від вас прошу взамін підтримати мене підпискою на канал, лайком під відео. Це дуже важливо в тому плані, що я бачу ваш зворотній зв'язок і розумію, яка інформація вам потрібна. Тож, долучайтесь, кнопочка підписатись під відео, пальчик вверх, якщо відео вам подобається, а я розповідаю. Відповідно до статті 51 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсіонери мають право, можливість таку, отримати 6 пенсій наперед. Хто то може зробити і які документи потрібно подати? То можуть зробити люди, які планують виїхати з України. І якщо ви вже знялись з місця реєстрації, оформили всі документи для виїзду за кордон, ви йдете в пенсійний фонд і з місяця наступного після зняття з реєстрації, тобто якщо ви знялись в цьому, то з наступного місяця вам виплачується 6 пенсій однією сумою. Які документи потрібно занести, щоб вас прийняли заяву? Заяву до пенсійного фонду, прямо там вже написати. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон з відповідним записом про виїзд на постійне місце проживання за кордон, або паспортний документ іноземця, або документ, що посвідчує особу без громадянства, і довідку про зняття з реєстрації місця проживання в Україні. Навіщо то зроблено і звідки така щедрість, да, 6 пенсій наперед? Справа в тому, що більшості українців, які виїхали за кордон, пенсія продовжує виплачуватись. Нагадую, да, що тим, хто проживає за кордоном, потрібно кожних півроку проходити фізичну ідентифікацію. Це можна зробити по відеозв'язку, можна через Дії, зайшовши до кабінету пенсійного фонду, зареєструвавшись через Дію, да, через Дія підпис. Тому що не забувайте, бо пенсія буде заблокована. І після того, як ви виїжджаєте за кордон, потрібен певний час для оформлення всіх документів, а саме там банківських документів, можливості зняття готівки. І для того, щоб цей час адаптуватись, пенсіонерам надають таку можливість, як 6 пенсій разом, щоб хоч була якась сума типу на прожиття, на адаптацію. Звісно, ця сума, вона не бонусом, це ті гроші, які вам би мали виплатитись. Просто ви отримуєте її за один раз. Потім продовжується виплачувати пенсія вже через той час, коли пройде оцих півроку, да, продовжується виплачуватись далі вже на новооформлені ваші документи. Якщо з тою країною, куди ви виїжджаєте, є відповідні угоди з нашим пенсійним фондом. Або ви налаштовуєте свою картку так, щоб можна було користуватись нею за кордоном. Слава Богу, це все зараз технології дозволяють це все зробити. Тож, якщо ви плануєте, чи вже в планах, да, вже в процесі оформлення і хочете виїхати за кордон, то знайте, що у вас є така можливість, як отримання 6 пенсій відразу. Статтю назвав, посилання на нього в описі під відео, можете перечитувати, можете користуватись. Я і далі продовжую інформувати вас про пенсійне законодавство в цілому, так, і не тільки про нього. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.